Вас підтримати цю пропозицію. Не отримуючи нічого на заміну, він творив добро. Нехай тепер, коли його немає вже на цьому світі, він отримає від нас усіх незгасну яскраву пам'ять. Нехай у Царстві Небесному зрадіє його душа, та й ми, брати і сестри, пом'янем його з миром. Дякуємо тобі за все. І є людина, яка з ним на протязі багатьох років була, але зараз вона не, не з нами, але для, для цієї людини дуже важливо було донести свої слова. Це Леонід Яровенко, якщо його хтось знає, але тут він сказав ці слова, які передають Івана. Я думаю, це у вас у кожного це відгукнеться. З Ванею ми могли говорити годинами. У нього було незвичайне прагнення до знань. Він був завжди скромний, вихований, позитивний і безмежно моральний. Але найголовніше, він був безкорисливий і дуже терпеливий. Ваня завжди був у лідерах, своєю волею, невблаганно йшов уперед, не, боя... не боячись труднощів та перешкод. Вибачте, я нервую і, і можу щось читати неправильно. Щоразу, щоразу, коли ми знімали черговий відеоролик, я відчував, як швидко зростає його потенціал та гігантська працездатність. Він був головою декількох громадських організацій, долучаючи громадську організацію «Пума», де він був керівником та сам створив двадцять три суспільні акаунти, які висвітлювали недоліки владних структур. Це все було зроблено заради людей, тих, хто потребував допомоги. І Іван був для них останньою надією. Він мріяв стати чесним політиком, як ми з ним сміялися від імені Леоніда. Депутат на авто ГАЗ двадцять чотири. І ще одна важлива риса його характеру – він міг допомагати і допомагав тисячам одеситів у найрізноманітніших питаннях. Його допомога мала позитивний результат. Одна з його перемог – це зниження орендних ставок для підприємців старокінного ринку, де він і сам був підприємцем. Він навіть соромився брати гроші на бензин, і їх іноді вкладали непомітно в бардачок його авто. З початком війни Ваня стає одним з найактивніших волонтерів, але розважливий, принциповий Ваня вирішив стати до лав захисників України, навчати та виховувати молодих бійців. Якось він подзвонив мені і сказав, що він зараз повний сил і надій, відчуваючи саме в цьому своє покликання. дев'ятнадцятого серпня в нерівному бою уламком снаряда російських загарбників його було смертельно поранено. Це велика втрата. З повагою, Леонід Яковенко.
От себя уже хочу просто добавить, что я его любила, люблю и буду любить, и я горжусь своим братом. Спасибо вам большое.
Церемонію обгортання державним прапором України розпочато.